Привіт, друзі! Вітаю товариство Технодвір. І ось такий красавчик щойно приїхав з Франції на польський майданчик і вже готовий в продаж. Щойно розвантажили його в дуже шикарному, гарному стані. Ще його навіть якби не мили, не чистили, не, нічого не робили. Але він, дивіться, в якому реально класному стані. Працює абсолютно все. Це у нас CASE двадцять три вісімдесят вісім, роторний комбайн, самий популярний комбайн і самий хороший комбайн в Україні для соняшників, для кукурузи, ну і, звісно, для зернових. Це супер надійний, класний комбайн. Всі про нього, я думаю, знають. І не один раз е, переглядали відео, переглядали характеристики про такого комбайна. Тому, будь ласка, пере-, приємного перегляду. Я збільшого вам покажу детально, кому цікаво, ви можете з нами созвонитися і вже тоді проведемо відеозв'язок або персональне відео зроблю більш детальне. Ціна буде в нашому телеграм-каналі, там будуть додаткові фотографії, тому приємного перегляду. Гума в гарному стані, що задня, що передня. Комбайн не поварений, не ржавий. До речі, забув сказати, це у нас дві тисячі третій рік.
Ну, це американець. Дійсно, комбайн це хороший, це інша технологія. І тут навіть, от дивіться, якість говорить сама за себе. Можна багато чого розповідати про цей комбайн, але, але, але тут Франція, шістдесятий регіон, як ви бачите, щойно приїхав. Двигун, в принципі, показав. двадцятичотириклапаний двигун Cummins. Самий популярний американський двигун, який стоїть на кейсах. І глянемо салон кабіни. Можна трошки почистити, але взагалом все ціленьке. Що в нас тут є? О, інструкції.
Стоїть додатковий комп'ютер А Ф С. А Ф С. Так, якби мот... зараз глянемо. По мотогодинах п'ять тисяч тридцять сім мотогодин на двигуну і три тисячі шістсот п'ятдесят шість на роторі. Ну, реально, комбайн дуже класний. Стан збережений. Так що так, кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, домовимося, доставочку зробимо. Дивіться, він рівненький. Зараз ще запустимо його. Дивіться, який він не ржавий, нічого, рівненький комбайн. Як то кажуть, зустрічаємо по одежці, але якщо комбайн він рівненький, чистенький, нічого там не поварено, то він всередині такий, розумієте? Якщо його е, доглядали, за ним дивилися, то воно і всередині то саме. Ну, давайте зараз запустимо, попрошу колегу. Е, і підемо подивимося ще жатку. Коротенько добавлю вам про жатку. Працює ідеально, двигун ідеально працює, молотарка працює ідеально. Ну, реально, емоції зашкалюють з такою якістю.